У нього був абсолютно свій авторський впізнаваний стиль, голос, своє бачення, так як він міг написати швидко, оперативно, так, мабуть, не кожен журналіст і може. І тут ще варто відзначити, якщо навіть Богдан напише текст і немає вільного відеоінженера, він міг би і сам його і змонтувати.
З Богданом я знайомий вже більше 10 років, мабуть, навіть 15 років. Я його пам'ятаю ще, коли він навчався в школі. Я пам'ятаю, коли він був студентом, коли став журналістом Нового Чернігова, коли пішов до армії, став офіцером. Ось за характером це була дуже прекрасна людина, освічена, добра, він був дуже талановитий.
Він неймовірно добра, приязна, класна людина в тому сенсі, що він завжди готовий був допомогти, завжди був готовий підказати, як для журналіста, наприклад, дати якийсь контакт цікавий, підказати щось. А на додачу у нас співпадали хобі, ми разом грали в настільні ігри.
Ми знали, що у Богдана була свідома позиція, він завжди мав патріотичні погляди, дуже свідомий хлопець з дуже гарним вихованням. І коли в 23-му році йому вручили повістку, це не обговорювалося. Він одразу сказав, що якщо так треба, я готовий, у мене навіть речі зібрані, я піду служити.
Ввечері написав мені, що повертався додому, йому видали повістку, він пішов у військкомат, пройшов комісію і на наступний день вже поїхав до армії. Ми якраз з дружиною разом його проводили під міським ТЦК.
Він не конфліктний взагалі. І з іншого боку, я насправді дуже ним пишався, це було дуже круто з його сторони і дуже мужньо.
Дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас.
Богдана не стало. Той бліндаж, де він знаходився зі своїми побратимами, це те, що ми знаємо зі слів батьків Богдана. Вони вийшли з нами на зв'язок 2 лютого і повідомили страшну новину, що їх бліндаж накрило ворожим вогнем.
Я був шокований, тому що я на той момент думав, що він знаходиться десь не на лінії боєзіткнення, а десь подалі. І спочатку не повірив, тому що здавалося, що а може виявиться, що він там, хай поранений навіть, але живий.
Ми не прощаємося з ним остаточно, він завжди в наших серцях. Такі люди не йдуть безслідно.